Я фронтова медсестра. І деякий час я доглядала поранених німців. Зараз, слухаючи вас, я згадувала про одного з них. Я утішала його перед смертю. Він кликав ту, яку кохав. Ідучи на той світ, він просив її прощення. Я втратила брата на війні. І нареченого теж. Мені важко вам це пояснити, але, тримаючи за руки того німця, я наче тримала руки своїх близьких. І їх терзав такий самий біль. В їх венах текла така сама кров, і наше горе відчувають сотні і тисячі німецьких сімей. І я звертаюсь до вас, до тих, хто залишився чекати, до дружин, сестер, матерів. Ми слали чоловіків на війну. Я вимусила нашого батька відпустити брата на фронт, тому що ми вважали це ознакою гідності, справою честі. А зараз мені лишається лише запитувати, а не дарма це все? Чи правильно ми вчинили? Чи вистачить нам мужності визнати, що могло бути інакше? Я вірю, що всі ці смерті не марні. Вони не марні за умови, якщо ми знайдемо сили сказати досить. Досить воєн, досить утрат, досить цієї безкінечної помсти. Скажіть ні новій війні.